Співробітники відділу криміналістичного забезпечення поліції Одещини забезпечують техніко-криміналістичне супроводження слідчих розшукових дій на місцях тяжких та особливо тяжких злочинів, надають методичну та практичну допомогу слідчим. Ми здійснюємо пошук та фіксацію слідів і речових доказів, які несуть на собі інформацію вчиненого кримінального правопорушення. Проводимо вимірювання, фотографування, відеозапис та експрес-аналіз за зовнішніми характеристиками вилучених об'єктів. Складаємо плани та схеми, надаємо слідчим консультації з питань, що потребують спеціальних знань та навичок, якими ми володіємо. В арсеналі ми маємо сучасну техніку, використовуємо наукові підходи та методи. Пересувні криміналістичні лабораторії дозволяють нам професійно та якісно працювати тривалий час за будь-яких погодних умов, у будь-який час доби, навіть у польових умовах. Вони оснащені пошуковим обладнанням, вимірювальними приладами, освітлювальними засобами, електротехнічним устаткуванням, засобами фото-відеоаерозйомки, спеціалізованими валізами, захисними наметами та екранами, спецодягом та різноманітними витратними матеріалами. Ми володіємо новітньою системою для швидкісного встановлення ДНК профілю людини, що дає нам можливість оперативно встановити, чи причетна підозрювана особа до злочину, або ідентифікувати невпізнані тіла загиблих. Маємо програмне забезпечення для створення 3D-моделей місцевості та об'єктів, що дозволяє фіксувати важливу інформацію з повним і детальним відображенням слідової картини та обстановки злочину. А незабаром впровадимо в роботу і поліграфологію, яка дасть змогу виявляти, аналізувати та підтверджувати приховану інформацію, отриману від свідків, потерпілих та підозрюваних. Одразу після звільнення захоплених окупаційними російськими військами території України ми почали долучатись до проведення слідчих та процесуальних дій в інших областях. Зокрема, виїжджали на Херсонщину та Дніпропетровщину, де спільно з колегами приймали участь у документуванні наслідків воєнних злочинів, фіксації та збору доказів, ужиття заходів з установлення розміру завданої шкоди людям та державі, огляду та ідентифікації тіл загиблих. Наші криміналісти постійно працюють над підвищенням свого професійного рівня, удосконалюють практичні навички, вивчають та впроваджують передовий досвід ефективного виявлення слідів злочинців та розкриття злочинів, сучасну криміналістичну техніку інших країн, зокрема Польщі, Великобританії, Німеччини та Японії. Багато уваги приділяємо майбутнім слідчим, які навчаються в Одеському державному університеті внутрішніх справ, Проводимо на базі слідчого управління практичні заняття з курсантами, ознайомлюємо їх з сучасною криміналістичною технікою, новітніми методами та методиками роботи. Готуємо молоде покоління професіоналів, які допомагатимуть розкривати злочини та забезпечувати безпеку громадян нашої країни.